Посилка прийшла, що відправниця моя переживала, щоб її ногами хто не бив, як у фільмі Ейс Вентура. Так ось написали. Так що будь спокійна, пані. Будемо спокійні, Укрпошта. Хоч раз та щось то зробила правильно. Це я закрив особисті дані. Ну що, розкриваємо? Так. Продовжую. Що ж, посилка від дивної людини, яка мені дуже круто допомогла в сімнадцятому році, якою я і познайомився в сімнадцятому році на Юджин Фест. І це прекрасно. І ми й досі, і ми й досі стали кращими друзями, ніж той день. Світла людина, неймовірно світла. Що ж, далі? Дадам, дадам. Так. Уті-путі-путі. Яке прекрасне. Мама-мама. Шикарненько. Так, а тут решта частина крихкого матеріалу. Так. Та-дам. Ой, упаковка старалася, дуже старалася. Ось основна. Ось вона основна. Інтересно, конфети ці поштарі забули, перес... переслали мені, чи що? Ну що ж.